Ну, є гарні новини, на одного дебіла во владі стало менше. Пацюки. Це ті тварини, які тікають з корабля, коли він починає тонути. І такі пацюки вже побігли з діючої влади. Причому вони вас тримають за дебілів. Хоча самі визнавали декілька років тому, що вони дебіли. Я зараз говорю про Мілованова. Це та людина, яка була частиною наглядової ради Енергоатому. Я його не ображаю, він сам сказав декілька років тому, що він дебіл. Просто констатуємо факт і не сперечаємось. Тому що, як вчила мама, не сперечайся з дебілами. Далі, він написав заяву і сльозний пост про те, що він іде з наглядової ради Енергоатому. Через декілька годин уряд зніс к чортовій матері всю наглядову раду і сказав, що буде набирати іншу. Але лайків зібрав пост Мілованова дуже багато. Я пропоную йому ще один пост записати. Скільки він отримав коштів, коли працював в наглядовій раді, скільки взагалі було розкрадено, втрачено, загублено під час польотів Карлсона, під час боїв Че Гевари і всіх інших фігурантів справи набушної. І повернути ці кошти, тому що наглядова рада мала за цим наглядати, щоб цього не було. А ці повернуті кошти відправити або на Збройні Сили України, або на підняття зарплати вчителям, до речі, яку знес Кабмін, або на підняття мінімальних пенсій, а не на 234 гривні, як пропонує сьогодні уряд, або зробити програми для того, щоб все ж таки українці поверталися назад в Україну, а не тікали за кордон. До речі, той самий Мілованов в Америку поїде, в нього там все отак, на відміну від вас, тому що вам їхати нема куди. Це ваша держава, це наша держава, і нам її будувати і відбудовувати.